Популярность, она немножко так меняет, особенно активность девушек, да, но у меня все равно на первом месте в любом случае остается пока что плавание.
Ти приймеш цю обручку?
Вчора ми розповідали про перших 6 холостяків: Максима Чмерковського, Френсіса Олександра Меттью Романова, Андрія Іскорнєва, Костянтина Євтушенка, Сергія Мельника та Іраклі Макацарія. Їхню громадянську позицію, хто підтримав, а хто зрадив Україну та особисте життя. Сьогодні продовжуємо з учасника 7-го сезону Дмитра Черкасова. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Український та турецький професійний плавець Дмитро Черкасов став наступним холостяком. У фіналі він обрав Лідію Немченко, але теж з нею не побудував стосунки. Але саме завдяки цьому проєкту Дмитро зміг влаштувати своє особисте життя, пише таблоїд. У 2018 році чоловік одружився з дівчиною Олександрою.
Познайомились ми дуже банально, я написала йому в одній з соціальних сторінок, він мені відповів, якось так зав'язалась наша бесіда, і ми зустрілися.
Тобто ви були, Олександро, ініціатором вашого знайомства?
Так, я не розраховувала на якісь відносини, я просто хотіла зустрітися, поспілкуватися, і вийшло так, що я тепер його дружина.
Подружжя виховує двох дітей – спільного сина Марка та Тимофія від першого шлюбу жінки. Відомо, у перші дні повномасштабної війни Дмитро Черкасов вступив до лав тероборони. Дружина Дмитра в соцмережах опублікувала його знімок у камуфляжній формі та зі зброєю. Два життя однієї людини. Невже таке можливе 2022 року? Через повномасштабну війну Олександра Черкасова, як і багато українок, вивезла дітей у безпечне місце. Дружина героя шоу «Холостяк 7» Дмитра Черкасова знайшла прихисток в Ірландії. Олександра не стала чекати в Ірландії закінчення війни, а повернулась в Україну. Дівчина не витримала розлуки з чоловіком, який весь цей час перебував у Києві та стежив за їхнім сімейним будинком.
Да, сім'я должна бути вместе.
Загалом Дмитро рідко публікує контент в соцмережах. Судячи з інстаграму спортсмена, він продовжує займатися професійним плаванням. А ще влаштував уроки з плавання для всіх охочих, а частину коштів перерахував на армію. Також у нього на сторінці є кілька фото з сином Марком. А от дружина плавця значно активніше показує їх життя. Родина періодично подорожує у різні країни і ділиться щасливими кадрами. Втім, як виїжджає за кордон Дмитро Черкасов, невідомо.
Не знайшов ти ту єдину на телешоу. Не розчарувався?
Нет, я не разочаровался, я просто убедился.
Що на телебаченні наречених не шукають.
Нет, что просто пока еще не пора.
Наступним у нас йде Рожден Анусі. Співак та саунд-продюсер Рожден Анусі був восьмим учасником проєкту «Холостяк». Він розповідав, на шоу хотів зустріти свою дівчину та створити з нею сім'ю, хоч і довго вагався щодо своєї участі. У фіналі Рожден обрав Іванну Гончарук, але побудувати стосунки з нею йому не вдалося. Музикант народився в Одесі, але зараз будує кар'єру в Росії, яка неодноразово запускала ракети по рідному місту. Ще перед повномасштабним вторгненням він анонсував концерт у Санкт-Петербурзі. Від 24 лютого жодного разу не висловлювався проти війни, а його сторінка в інстаграмі недоступна для користувачів соціальної мережі в Україні.
Якби не проект «Холостяк», то, напевно, ми в житті мали б зустрітися. Але так сталося, на наше щастя, що це відбулося саме на телебаченні.
Так интереснее просто, да.
Чи не найяскравішим холостяком за усі сезони шоу був телеведучий і бізнесмен Нікіта Добринін. Адже саме він той, хто і справді знайшов своє кохання. Нехай за декілька років воно і закінчилось, та побудував на деякий час родину. Його обраницею стала блогерка Даша Квіткова. Нікіта Добринін і Даша Квіткова одружились у травні 2020 року. За рік у пари народився син Лев, а під час повномасштабного вторгнення Нікіта і Даша навіть встигли повінчатись на знак щирого кохання. Однак на початку 2023 року подружжя оголосило про розлучення. Причини такого рішення вони довгий час замовчували, але обом було непросто. Зараз екс-кохані підтримують зв'язок через спільну дитину. Після вторгнення Росії в Україну Нікіта Добринін відвіз сім'ю до Тернополя, а сам повернувся до столиці захищати батьківщину від окупантів. Паралельно разом із рідними допомагав переселенцям з пошуком житла. У соцмережах Добринін викладав кілька знімків у камуфляжному одязі та з автоматом у руках, показавши, як заступає на нічне чергування. Вже сьогодні Нікіта розповідає, що зараз думає на рахунок можливої мобілізації. Також він пояснює, чому відмовився від подальшої служби. На це питання ведучий відповів у рамках програми «У ліжко».
Я абсолютно впевнений в своїй позиції, і я знаю, чим я займаюся, тому з будь-якими закидами, там, конкретно на мою адресу, мені не складно, тому що я розумію, що там я один годувальник в своїй родині, там, своїх батьків, я допомагаю своїм друзям, які на війні, брату, який на війні, на передовій. Тобто я усвідомлюю, що без мене вони там, їм буде складніше. Тобто вони впораються точно, але їм буде точно складніше. Ти маєш бути в окопі, знаєте, щось таке пишуть люди, які не сидять в окопі при цьому.
Ну, а як?
Мене це не зачіпає. Я поясню чому. Тому що я в цей час, наприклад, роблю чи закриваю ще один збір. І я спокійний в своєму серці, тому що я знаю, чим я займаюся. І я не знаю, чим займається ця людина, яка витрачає свій час на подібні коментарі.
Потому что я хочу быть с тобой.
Наступним у нас йде Максим Михайлюк. У попередніх сезонах «Холостяка» ведучі, музиканти, хореографи, бізнесмени, менеджери, спортсмени та представники інших професій намагались знайти своє кохання. А от у ювілейному 10-му сезоні творці проєкту по-справжньому здивували прихильників вибором головного героя. Ним став американський пілот українського походження Максим Михайлюк. Відкритість та привабливість привернули увагу учасниць проєкту, які ще трохи і готові були битися за чоловіка. Перемогу здобула Даша Ульянова, але надовго стати коханням усього життя їй не вдалося. За декілька тижнів Михайлюк зізнався, мав інтимні стосунки з іншою учасницею проєкту. Згодом Максим закрутив стосунки із моделлю Дашою Хлистун. У квітні 2021 року у них народилась донечка Аріана. У липні того ж року закохані розписались. А у лютому 2024 року у них народився син. Під час повномасштабного вторгнення чоловік публікував фото у військовій формі та зі зброєю. Однак наразі невідомо, чи брав участь у якихось бойових діях. У соцмережах Максим публікує фото з рідними. Наприкінці грудня був у відрядженні у Франції, де відпочивав з коханою в Альпах. Наразі, як відомо, разом зі своєю коханою та двома дітьми Михайлюк мешкає у Канаді. Він повернувся до роботи пілота цивільної авіації та на своїй сторінці в соцмережах публікує кілька роликів в кабіні Boeing 737 MAX. Підстави, на яких він виїхав за межі рідної країни, сам чоловік уточнювати не став. Але оскільки в минулому він навчався, працював і відкрив бізнес в Америці, ймовірно, в нього на руках можуть бути всі необхідні для цього документи.
Я люблю тебя. Это больше, чем влюбленность.
Під номером 5 у нас йде Михайло Заливако. Підприємець Михайло Заливако став 11-тим холостяком. Він теж хотів знайти справжнє кохання на проєкті, створити сім'ю і обрав для цього Анну Богдан, яка, власне, була переможницею серед 29 дівчат. Пара не приховувала своїх почуттів, багато часу проводила разом, подорожувала та навіть планувала весілля. Але у червні 2022 року стало відомо про їхній розрив. У період повномасштабної війни бізнесмен виїжджав до США, звідки публікував фото у соцмережах. Більше того, свою сторінку він продовжує вести російською мовою. Така позиція з боку чоловіка викликає неоднозначну реакцію в інтернет-користувачів. Нерідко під його дописами можна побачити гнівні коментарі на рахунок того, що він виїжджав за кордон та продовжує спілкуватись російською. На запитання користувачів про те, як Заливако вдалося виїхати до Нью-Йорка ще у вересні 2022 року, він так і не відповів. Пізніше стало відомо, Михайло повернувся до Києва.
Я теж хочу бути з тобою.
Головним шукачем кохання шоу «Холостяк 12», сезон якого вже вийшов під час повномасштабного вторгнення, став Алекс Топольський. Він актор та підприємець, який виріс у Львові, але переїхав до США. Здебільшого працював як модель, знімався у кліпу відомої групи Fifth Harmony Worth It, який зібрав мільйони переглядів. Серед усіх претенденток Топольський обрав собі фотомодель Катерину Лозовицьку, але і ці стосунки тривали недовго. В одному зі своїх інтерв'ю Лозовицька зізналась, образ Топольського багато в чому не відповідає дійсності, тому вони вирішили розійтись, і саме вона була ініціатором розриву. Алекс Топольський після завершення шоу «Холостяк» поїхав на Балі, а звідти переїхав у Бангкок. Хоча екс-холостяк і транслював у своїх соцмережах успішне та безбідне життя, з відкритих джерел стало відомо: зараз Алекс перебуває у пошуках роботи. Він залишав свої контакти у коментарях в групі Bangkok Model and Actor Jobs. Чи є в нього стосунки, невідомо. Ще у 2023 році він розповідав, зустрічається з дівчиною на Балі, однак обличчя її не показував. А деякі підписники припускали, ця інформація може бути неправдивою. Зазначу, про війну в Україні Топольський майже не говорить. Щоразу, коли я відчуваю, що ця битва є важкою, згадую про справжню війну, яка точиться зараз в Україні. Люди там щодня ризикують життям, проявляючи силу, яку неможливо уявити. Мої внутрішні виклики здаються маленькими порівняно з їхнім неймовірним героїзмом. Їхній незламний дух і відвага викликають величезну повагу та захоплення, писав Алекс у своєму фотоблозі.
Правий чи лівий берег? Зважаючи, на якому ти будеш березі, я закохуюсь. Або почалося.
Ох, я так тряслася.
Після 2 років мовчання шоу «Холостяк» знову повернувся на екрани. І у новому сезоні своє кохання шукав 27-річний герой, доброволець, ветеран війни, який внаслідок поранення втратив нижні кінцівки, Олександр Будько з позивним «Терен». Творці програми не стали довго тягнути інтригу, а оголосили його ім'я і розпочали збирати заявки. У перший день понад 500 дівчат зголосились на участь і таким чином поклали сайт каналу СТБ. Сам же Олександр зізнавався, не прагне знайти ідеал. Головне для нього в обраниці – внутрішній світ, який захоплюватиме. Терена цікавлять розумні та прогресивні дівчата і, звісно, з почуттям гумору. У фіналі 13-го сезону чоловік обрав волонтерку та перекладачку Інну Бєлінь. Тоді він наголосив, саме з нею відчуває схожість у цінностях та поглядах. Також Олександр зізнавався у почуттях до Інни та подарував їй обручку, почувши у відповідь заповітне так. Після закінчення проєкту Інна та Олександр залишилися разом.
Олександре, обирав серце.
Серце, серце.
Ну, було трішки дивно, насправді, після камер, після проекту просто вийти, скажімо, в світ ось так, без супроводу когось ще. Разом не вдається, насправді, жити.
Кайфуємо разом. Можна нас цим залишити, будь ласка, хоча б трошечки без уваги.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!